Шлях до перемоги. На Городенківщині відбулися мультиспортивні змагання. У боротьбі за першість учасники долали дві дистанції, одна з яких сягала шістдесяти п'яти кілометрів. Яких результатів вони досягли, наша Вікторія Резун розкаже.
Саме так розпочалися мультиспортивні змагання на Дністровському каньйоні. Першим етапом для учасників було веслування. Дистанція шістнадцять кілометрів.
Один з варіантів човні проходження дистанції – це трьохмісне туристичне каное. Трьохмісне, воно досить велике і об'ємне. І суть полягає в чому? Три гребця гребуть, два передній гребець та середній гребець гребе синхронно, а задній підгрібає і також тримає курс, щоб каное не заносило.
Учасники змагалися у чотирьох видах спорту на двох дистанціях – лайт для новачків та челендж для спортсменів із досвідом.
Веслуємо п'ятнадцять, шістнадцять кілометрів, біжимо, хтось п'ять кілометрів, хтось п'ятнадцять кілометрів, хтось раз, а хтось кілька разів перепливає Дністер, залежно від дистанції, і потім велосипед, знову ж таки, двадцять п'ять кілометрів або сорок.
Обрав для себе дистанцію челендж Ярослав. Чоловік не вперше бере участь у змаганнях, бо любить долати перешкоди.
Починав, звісно, з бігу, бігу потім ставало мало. Починав, звісно, з бігу, бігу потім ставало мало, і переходило в плавання, велосипед, триатлон, і, бачите, закінчується все мультигонками, це вже як квадратлон, можна сказати, чотири види спорту в одному. Мені дуже подобається ця мультигонка, тому що це Дністровський каньйон, дуже мальовничий, природній біг, природніми стежками, рельєф, ландшафт, все відповідно природи, без асфальту, без міста, без шуму і, і бетонної спеки.
Здобули призові місця на мультиспортивних змаганнях дванадцять учасників.
Друге коло йти, бо кажу, ну що три години, ну то ще збігай вже раз побігай.
Загалом участь у змаганнях взяли двадцять вісім учасників. Вони успішно подолали чотири етапи випробувань.